Це справді необхідно? На 70 футбольних полів менше щодня через технічне обслуговування. З таким викликом до нас звернулась J&M Manufacturing, виробник сільськогосподарської техніки з США, який спеціалізується на розкидачах добрив. В чому була проблема? Розкидачі потребували щоденного обслуговування до години на день через необхідність змащувати підшипники. Наше рішення: підшипники ковзання iglidur без техобслуговування. Результати для клієнта. Перше, плюс 70 футбольних полів щодня. Годину, яку раніше витрачали на змащення, тепер можна використовувати для роботи. Друге, немає витрат на обслуговування. Оператор може займатися іншими завданнями. Третє, економія на мастилі більше не потрібне. Четверте, менше ризиків, ніяких поломок через забуте змащення чи відсутність догляду. Хочете також скоротити витрати та підвищити продуктивність? Дізнайтесь більше за посиланням.